Які найбільші страхи і упередження є в людей, коли вони чують слово ВІЛ, СНІД, ВІЛ-інфікована людина?
Ну, по-перше, треба розуміти, що я інфекціоніст в звичайній лікарні, тобто в лікарні, яка не займається ВІЛ-хворими. Тобто, якщо вони до мене потрапляють, це зазвичай або тільки, ну, типу, на першому етапі виявлення, або це з якимись додатковими захворюваннями. З того, з чим я стикалася серед людей, найбільше це те, що більшість людей не знає, що оральний статевий акт теж може бути причиною інфікування. Також про те, що ВІЛ-інфекція це не тільки через статевий акт може передатися, а також вона може передаватися через різні ранки, через кров. Тобто це може бути переливання крові. Зараз це як дуже важлива тема, тому що через військовий стан, через багато поранених, багато крові переливається. Тобто ризик отримати ВІЛ більше. І ще побутує думка про те, що людина сама винна в тому, що вона інфікована ВІЛ. Але, ну, це так само, як...
Вона цього не хотіла і...
Ну, типу, в плані, дивіться, ви ж теж можете кашляти, у вас будуть соплі, і це що означає, що ви самі винні в тому, що ви ГРВІ підхватили.
Так.
Це ж дивно звучить, правда? Але саме ось так от відбувається.
З ВІЛ. А скажіть, наскільки поширена дискримінація, власне, сьогодні людей з ВІЛ в Україні? Зокрема, це, можливо, у сфері медицини чи, можливо, у сфері працевлаштування? От.
Мені здається, що коли я була ще в школі, це було більш дискриміновано і більше було проблем з чим так, ніж зараз.
Булінгу було в цю сторону.
Тобто, так, якщо це говорити про старше покоління, то воно більш стигматизує таке. Особливо мені дуже не подобається практика, коли там називають людей спідозниками, тому що, ну, це ж максимально
Навіть слово таке неприємне.
жахливо,
Негарно, так.
Так.
скажіть, це звучить так, це, ну, це прям як можна з матом, там, з якимось негарним словом це порівняти. Людина з ВІЛ-інфекцією така сама, як інші люди, ну, не потрібно так це стигматизувати. От, мені здається, що от скільки часу я в медицині знаходжуся біля неї, то За весь цей час стало більше молодих людей, які розбираються в цій темі, які розуміють, ну, які можуть бути наслідки або як це передається, і вони вже не так сильно на цьому акцентують увагу. Тому так. І ще залежить від того, наскільки людина хоче про це дізнатися. Якщо вона хоче і вона про це дізнається більше, то вона починає по-іншому до цього ставитись.
Угу.
Ну, плюс всі ми люди.
Так.
Так. А от як зазвичай люди дізнаються про свій діагноз насправді?
Зазвичай, є декілька варіантів. Найчастіший варіант, на жаль, поки що в Україні, я сподіваюся, цього стане все менше, це коли вже є якась третя стадія захворювання, коли вже є якісь певні яскраві симптоми, які не можна, ну, на які вже не можна не звертати уваги, і людина, наприклад, довго-довго лікувалась незрозуміло від чого, і потім якийсь лікар такий, а давайте проведемо тест. Вони проводять тест і, ну, знаходять позитивний. Інше, це те, що я популяризую, і те, що я хочу, щоб люди робили, це самотестування на ВІЛ. Це не є важко, плюс у нас ну, усюди є кабінети довіри, де можна звернутися і безкоштовно отримати можливість тестування з ВІЛ. І якщо люди звертаються до того, як помітили в себе якісь симптоми, час від часу вони тестуються на ВІЛ. Зазвичай це береться кров, може, є ще методи, коли слина береться з рота. Ну, це взагалі один з найпростіших методів, там такий, типу, як шкрібок в рот, і, ну, тест робиться буквально недовго. От, це найпростіші тести, тому зазвичай це так проводиться. <clears throat> От.
Так, дякуємо.
Як, власне, от розголошення діагнозу впливає на своєчасне звернення про допомогу? Ось як тоді люди реагують, коли вони навпаки замикаються, чи ж якомога швидше розпочинають процес лікування?
Ну, це залежить від людини, від того, як вона сприймає себе в цьому. Стосовно того, чи бувають різні люди, бувають ті, які це дізнаються про діагноз, вони, як це називається, пугаються.
Так, дуже налякані.
І так, і тікають.
Лякаються, страх.
Але, ну, потім знову приходять назад.
Так, це для них шок і, напевно, вони паралізовані трішки.
Так, звичайно, але краще, коли це зразу починається лікування. Чи Наявність, просто треба розуміти, що наявність цього діагнозу в житті говорить про те, що є можливість це якось полікувати, покращити. Бо коли ти не знаєш, що в тебе і чому там якісь речі відбуваються, і просто живеш без цього знання, це ж не означає, що причини немає.
Так.
Це, як, знаєте, ці, мені подобаються собачки, і коли вони думають, що їх, ну, не видно, вони хочуть сховатися, вони ховаються за штору, але хвост видний. Ну, це приблизно так само.
Да.
Від цього неможливо нікуди просто заплющити очі і уявити, що цього немає. А взагалі, на якому рівні зараз сучасна медицина і наскільки ось є успішними ось ці лікування ВІЛу та СНІДу?
Дивіться, на даний момент поширено є лікування, яке триває все життя, тобто людина постійно приймає ліки, які зменшують і знижують взагалі
Розповсюдження чи як?
розмноження вірусу в організмі. Тобто цей вірус не може розмножуватися, таким чином досягається мінімальний рівень вірусу в організмі. Таким чином не пошкоджуються клітини, які відповідають за імунітет, бо, ну, найперші проблеми, які починаються з імунітетом, ну, там, наприклад, те, що у здорової людини ГРВІ нічого не викликає, крім там 7 днів хвороби, у людини з ВІЛ-інфекцією може перерости в пневмонію і в подальшому там смерть, наприклад, так?
Від будь-якої хвороби, навіть найменше.
Від будь-якої хвороби, тобто найпростіше зазвичай те, що хворіє людина, ну, переносить дуже просто. Якщо це, наприклад, там уже третя стадія, то такі прості хвороби можуть викликати серйозні наслідки для ВІЛ-інфікованих. От. А питання яке було? <laughs>
Так, власне, наскільки медицина сьогодні?
Так, ви відповіли, так, що медицина.
Да. Це перше. Тобто і ці ліки впливають на дуже різні ланки взаємодії вірусу з організмом людини. От, але недавно, в тому році, була проведена, закінчена, завершена успішна наукова
Дослідження?
дослідження, де використовували так звану вакцину від ВІЛ. Вона дуже дорога, вона недоступна зараз на ринку постійно. Я думаю, що з часом, можливо, це зміниться, зміниться її вартість. От, але було проведено дослідження, де цей препарат людям вводили.
Жінкам з ВІЛ-інфекцією, здається. Да. І вони не поширювали цю ВІЛ-інфекцію.
Угу.
Таким чином, ну, був захист, і це тривало цілий рік.
Ага, захист від інших.
Да, тобто і там 100%, тобто там максимально високий рівень ефективності цієї вакцини.
Угу. Угу.
Да.
Дякуємо, дуже цікаво.
Дякую. Ірина, таке питання, от, власне, які кроки чи зміни в поведінці спілкування може зробити кожна людина, щоб подолати власні упередження щодо ВІЛ-позитивних людей?
Відкрити Google і прочитати, що таке ВІЛ-інфекція, як вона передається. Це найпростіше.
Давайте так от, коротко. Можливо, хтось з глядачів наших от знає, що є людина, ну, вона ВІЛ-інфікована.
Угу. Угу.
Наскільки це тепер небезпечно, небезпечно, може далі з цією людиною дружити, гуляти, мати спільні якісь, ну, взагалі стосунки в тому плані, як друзі, як компанія.
Взаємодія.
Чи це все, от, ні кроку ближче? От, розвійте наші міфи, упередження, що тих, хто, можливо, не знає, що з такими людьми і як до них відноситися, наскільки вони небезпечні для нас.
Ага, я зрозуміла. Окей. Окей. Для початку, чи знаєте ви, що ВІЛ-інфіковані люди теж мають сім'ї, народжують дітей, і ці діти є здоровими?
Ось.
Тобто, якщо людина приймає терапію, АРТ-терапію, то вона є незаразною і вона не передає цей вірус своїй дитині. Ну, там багато різних нюансів, але суть така, що людина з ВІЛ-інфекцією може мати здорових дітей, може мати сім'ю, де, наприклад, чоловік чи дружина не будуть носіями ВІЛ-інфекції.
Так.
Тому, звичайно, <laughs> бачите, можна, ну, типу, люди сім'ї створюють, що вже казати там про якісь дружні стосунки. Якщо у вас в оточенні є людина з ВІЛ-інфекцією, не виділяйте її, просто ставтесь до неї так само, як до іншої людини. Вона нічим не гірше, не краще. Через рукостискання ви не заразитесь, через поцілунок ви не заразитесь, через обійми не заразитесь, через використання одних і тих самих побутових речей ви, скоріш всього, не заразитесь у випадку, якщо на цих речах немає, наприклад, великої кількості крові. Якщо людина приймає АРТ-терапію, то ви точно не заразитесь, навіть якщо там буде її кров, скоріш за всього. Ну, я маю на увазі, якщо там це контрольована, тобто давно людина приймає, да, і в неї там є низький рівень визначення ВІЛ.
Так. Тобто людина, яка ВІЛ-інфікована, так, має позитив в цьому, ми спокійно можемо спілкуватися, дружити, проводити час, ходити, не знаю, в ресторан, ще десь.
Звичайно. Так.
Це нормальне далі життя продовжує.
Взагалі так люди роблять з ВІЛ-інфекцією, ходять в ресторан. Ви просто, ну, на лобі ж не написано, що це ВІЛ-інфекція.
Просто ми про те, щоб ті люди, які цього не мають, але знаєте, щоб в нас не було упереджень, навпаки, хороше прийняття до цих людей. Тому що, як ви сказали на початку, багато людей цього не хотіли і заразились, тому що десь там при переливанні крові чи ще чогось вони це отримали.
Так, так.
Угу, угу.
Дуже дякую.
Ох, справді хочеться, щоб наш етер сьогодні був справді тим маячком, щоб розвіяти ось цю стигматизацію суспільства, ось ці нав'язування цих шаблонів, ярликів, що все це червоний хрест на людині, і я просто викреслюю її з свого життя. Але ні, насправді це не так. Ось які першочергові дії ви порадите людині, яка нещодавно, можливо, отримала ось цей ВІЛ-позитивний статус, щоб повноцінно далі продовжувати жити, щоб уникнути ось цієї стигматизації, щоб, можливо, не починати винити себе, почувати почуття провини за те, що так сталося.
Звернутися в кабінет довіри. Просто є один нюанс великий. Ти не переробиш всіх людей під себе і щоб всі люди сприймали тебе як безпечно. Це довгий процес, який вже багато років в Україні ведеться на те, щоб змінити уявлення людей про взагалі ВІЛ. І цей процес іде. І є все одна певна кількість людей, яка не буде з тобою, ну, не буде...
Спілкуватися.
Ну так, типу, буде все одно тебе уникати.
Все одно буде боятися,
Так, тому я б тут більше порадила б звернутися до психотерапевта, спробувати зрозуміти для себе, що це не є останній крок в житті, що це просто один з етапів. І так, це важко, ну, це може бути важко, це може бути не так, як ви уявляли собі життя, але це все ще життя, і це все ще життя, в якому можна любити, бути коханим, не знаю, робити те, що вам подобається. Але от саме після отримання цього статусу не бійтеся піти далі, піти в кабінет довіри, стати до лікаря на контроль, отримувати таблетки. Там часто працюють волонтери з різних організацій, які допомагають людям пережити це, спілкуються з ними, типу, про їх проблеми, там, налагодження свого побуту, наприклад, через ВІЛ-інфекцію. Тому це нормально і що тут? Нічого.
Жити далі.
Тобто, так, це як, ну, я не знаю, це, мабуть, не можна так порівнювати, але якщо, наприклад, порівняти з тим, що людина втрачає руку або ногу, це приблизно так само. Тобто, так, буде відчуття того, що це недобре, що, ну, типу, так не мало статися, але так вже сталося, і дуже важливо прийняти це.
Дякую.
Дякую вам, Ірино, за спілкування, за те, що і дали надію, і в той же час розвіяли міфи та упередження, якщо вони були у наших глядачів щодо людей, які мають сьогодні ВІЛ. А вам бажаємо успіху у вашій справі.
Дякую.
Хай Господь вас благословить.
Дякую.
Дорогі наші телеглядачі, нагадую, що сьогодні у нашій студії Ірина Святка, лікарка дитячих та дорослих інфекцій. Власне, говорили про стигму навколо ВІЛ та СНІД. Ось як вона шкодить та як її подолати. Нагадуємо, що розмова з пані Іриною зберігається на YouTube-каналі «Ранку Надії», де в нас є усі розмови з гостями, де ви маєте можливість ще раз переглянути, а також і поширити нашу розмову.